На сьогоднішньому уроці розвитку мовлення ми будемо складати твір. Твір за серією малюнків. Роздивіться уважно малюнки, які ви бачите. Який з них має бути першим, який останнім, як розвивалися події, із чого все почалося, як відбувалося і чим все закінчилося. Дайте ім'я оцьому хлопчику. Отже, ми бачимо перед собою хлопчика в червоній сорочці. Ну, нехай ім'я буде його Миколка. Це я дала ім'я, ви можете дати будь-яке інше ім'я. З чого все починалося? Ну, мабуть, починалося з того, що оцей Миколка їхав на велосипеді. Отже, це має бути перша картинка. І їхав він дуже швидко. Про це говорить повітря, бачите, яке намальоване позаду велосипеда. І їхав він згори. Це ми теж бачимо, що велосипед трішки нахилений. Отже, Миколка дуже швидко їхав на велосипеді згори. Це може бути зачин тексту. В кожного з вас зачин може бути свій. Що було далі? Друга подія – він впав. Як це трапилося? Може, він наїхав на камінчик, може, попереду була якась ямка, але факт залишається фактом. Миколка впав, вдарився боляче. Чим він вдарився? Подивіться, колінки пострадали і ніс червоний в нього носик. Йому боляче. Він не сподівався, що так буде. Це було несподівано. Крім того, що він отримав травми, ще подивіться, що стало з його велосипедом. Коліса погнулися, рама погнулася, велосипед також постраждав. Що було далі? Далі хлопчик плакав. Плакав від того, що йому боляче, ось які в нього колінки, ось який в нього носик. Голосно кричав, кликав на допомогу.
І далі остання подія. Прийшла мама або старша сестра, або якась людина, це ви можете самі придумати, хто це б могла бути. Навіть придумати її ім'я. І допомогла йому. Як вона йому могла допомогти? Вона могла його заспокоїти, вона могла йому обробити ранки. Бачите, вже коліночки в нього заклеєні пластирем. Вона могла його розвеселити, вона могла дати йому якесь, якісь ліки проти болю. І хлопчик вже не кричить, не плаче, він вже заспокоївся. З чого я роблю вивод, що він заспокоївся? Він вже ручки склав отут на животі і вже спокійненько собі сидить. Отже, кінцівка така, що все закінчилося гарно. Хлопчику прийшли на допомогу, обробили рани, заспокоїли. Ну, а велосипед, ну, або починять, або куплять новий. Отже, за цими малюночками, в такій послідовності, як ми їх поставили, нам треба написати розповідь, твір такий невеличкий. Зачин складається з одного-двох речень. Основна кінцівка три, основна частинка три-чотири речення, а кінцівка теж одне-два речення. Ви даєте ім'я хлопчикові і розповідаєте про події, які трапилися. В усьому творі не менше, ніж п'ять речень. Речення мають бути не довгими, не короткими, і уникайте повторень. Якщо ви в першому реченні е, використали слово «хлопчик», в другому використайте його ім'я, в третьому слово «він». Дивлячись на ці картинки, напишіть невелику розповідь за цією пригодою. Бажаю успіху!